Це Julia Levin, фінансовий коуч та консультант. Ми сьогодні працюємо з вами в такому дуже концентрованому форматі. Я хочу поділитися з вами одною новою технікою або швидше підходом, який може вас зацікавити. Оскільки я знаю, що значна частина аудиторії, підписників, за участь яких підписники, ваші підписки, звісно, я є дуже вдячна. Ось, і, власне, стараюсь давати якусь нову цінність, те нове, що я почула, що нове я дізналась. Як тільки це відбувається, я бачу, що цьому є місце бути, є сенс бути, я стараюся про це ділитись. Про яку техніку буде йти мова? Це техніка про те, як змінити свій підхід, як переорієнтуватися, як побачити якусь нову цінність в поточній ситуації. Для чого я нею ділюсь? Бо я зрозуміла, що на сьогодні багато хто переглядає існуючу діяльність або шукає якісь нові шляхи до рішення, просто навіть в тій ситуації, в якій він чи вона є. І, власне, часто там, де ми є, може мати багато ресурсів і можливостей. Нам тільки треба навчитися, звісно, їх бачити. Коротко нагадаю, хто я така. Julia Levin, мені тридцять вісім. А на сьогодні чотири, вже скоро буде п'ятий рік, працюю інтенсивно як коуч та консультант. Мої люди приходять до фінансової, мої люди, я так, знаєте, вболіваю завжди за кожного свого клієнта, я прям називаю як <laughs> мої люди. Кожен мій клієнт досягає гарних, класних результатів. В середньому співпраця триває п'ять-шість і більше зустрічей, зростають доходи, а клієнти досягають своїх фінансових цілей, впорядковують персональні фінанси. І головне, роблять це все в кайф, в ритм з тим, ким вони є. Я завжди за індивідуальний підхід. І якщо ви коли-небудь мені писали, або наважитесь мені написати, або захочете написати, ви тільки в цьому переконаєтеся. Отже, в результаті зростають доходи у клієнта, він впорядковує персональні фінанси, бізнес-фінанси, сімейні фінанси, ведеться робота з упередженнями і, звісно, як результат є бажаний фінплан, виконуються фінцілі і старт інвестицій або перегляд взагалі, куди скерувати ці інвестиції, або перегляд, чи туди я скерую взагалі гроші, чи мені зараз бізнес, чи мені зараз а, іти, я не знаю, займатися своїм здоров'ям, чи мені зараз треба відпочити, чи справді мені м, звільнитись та, з якоїсь роботи, піти на нову роботу, або чи мені бути там, де я є, але передивитись, як я можу бути ефективним там, де я є. Отже, якщо говорити про мою діяльність, мені дуже цінно, що все більше клієнтів мають класні результати, рекомендують, це направду приємно і дуже мені цінно. Дякую за кожен ваш перегляд мого контенту, коментарі, взаємодію, лайки, вподобайки. Чому? Тому що це діє як алгоритм Інстаграм. Тому буду вдячна, якщо будете зараз дивитись, задавайте сміло запитання, якщо будете дивитись записи теж. Отже, яка техніка? Можливо, ви неодноразово замислювалися, от ви робите якусь дію, або ви робите а, якийсь процес, ви створюєте а, якийсь новий процес, ви створюєте якийсь проект, або вам дав керівник якесь завдання, і вам треба оцінити це на предмет того, це має сенс робити чи ні. Або ви працюєте на якійсь роботі, і вам треба зрозуміти, це взагалі діяльність мені підходить чи ні. Або у вас є якийсь план рішення, і ви готуєте відкриття своєї справи, чи ви ведете якийсь свій мікро, середній, макробізнес, і ви хочете зрозуміти, де є ця точка ефективності, чи вам все видно, чи все на поверхні, чи ні. Є різна система підходів, є смарт-підходи, є там інші підходи, а, абревіатури, їх можна знайти. Є підходи більше як до філософії життя, є більш підходи як до цілей, до бізнесу. Сьогодні ми будемо більше говорити про те, якщо мова йде про цілі і їх досягнення, про особисті, наприклад, фінансові цілі і про можливість перегляду їх досягнення. Так? Бо е, я, як ділилась на початку, для мене є важливо, що е, мої підписники однозначно працюють над собою, ви вчитесь, ви здобуваєте нові знання. І круто, щоб е, в зв'язку з тим, що підписані тут, могли почути якісь нові, цікаві, цінні для себе інструменти. Отже, є така система благополуччя, підходу до бачення благополуччя як PERMA. Що таке благополуччя? В моєму сенсі, і, власне, кожен з моїх клієнтів обов'язково має прийти до розуміння, що є благополуччя. Вам варто подумати, що це для вас. Це є набір чого, це є покупка чого, це є, до прикладу, не знаю, там, чоловік, дружина, двоє дітей, пес, дім, машина і зелений газон, так? Чи це якась самореалізація, їжджу по всіх країнах, працюю з будь-якої точки світу, і я не знаю, там, катаюся на конях. Чи це, можливо, якась ще самореалізація, якісь бізнес-кола, їхати в Америку і там себе реалізовувати, і вчити англійську мову, і вчитися якимсь компетенціям, які можна реалізовувати там, чи вже ви там, і ви це здійснюєте. Отже, дуже, звісно, різноформатно, але круто, якщо дивитися, власне, з допомогою цієї техніки, як на підхід до цілей і їхнє призначення і цінність. Угу. Отже, благополуччя – це якась певна картинка про те, де ми розуміємо, що з допомогою якихось певних ресурсів, матеріальних, духовних, ми можемо досягнути якогось результату. І дуже круто мати цю картинку, дуже круто мати якусь цю кінцеву стратегію, опис, бачення, відчуття, запах, як це все виглядає. Це було б, ну, дуже чудово. Це, власне, така масштабна картина, ціль вашого благополуччя. І якщо ви щось робите, і у вас справді вам відгукується, щоб було і складова, і ціль благополуччя, то круто, власне, дивитися за цією системою. Якою? Це англійською мовою, тому PERMA – це Positive thinking, так? P. Positive thinking, thinking, тобто позитивне мислення. І е, йде мова про те, що ви завжди мислите позитивно, ви завжди робите з чогось позитивний висновок. І ви в цілому, якщо от ви проживаєте якесь життя, ви є в моменті якомусь певному, ви розумієте, от, наприклад, є така методологія, от цікаво на це подивитися так, чого я навчусь, що нове побачу, що нове зрозумію. Тобто, відповідно, позитивне мислення – це і бачення поточне, і перегляд на нове, на можливо якесь вдосконалене, так? Тобто ви розумієте, що ви в позитивній точці, але ви розумієте, що і її окей, і спокійно переглянути, щоб рухатись, відповідно, далі. І, звісно, незалежно від того, де ви є, чи тут, чи в перегляді, чи, власне, щось будуєте заново, круто перебувати, власне, в тому баченні напівповного стакана. Угу. Далі, і engaging, або ще говорять, знаєте, іншими словами, flow. Тобто engaging – це англійською ви задіяні, ви включені в процес. Тобто ви настільки а, добре любите, знаєте свою справу, що ви в ній, в неї просто повністю включені на всі сто процентів. І тому, як результат, коли, звісно, знайти цей правильний підхід, ви в цьому flow, ви в цьому потоці, і ви тоді розумієте, все йде вам легко, круто і класно. І це вже, звісно, окрема майстерність, вміти входити в цей стан потоку, вміти з нього виходити. Багато хто говорить про те, що, власне, крутий орієнтир – це працювати в кайф, та? Або робити те, що ти любиш, або працювати в кайф. А третє, R, Relationship. Тобто це є конструктивні, класні взаємостосунки, комунікація, які працюють на збудування, на збудування вас, на збудування вашого середовища. M, Meaning, значення. Якщо для вас щось має значення, має цей от сенс, має сенс життя, або має сенс якоїсь коротко, середньо, довготривалої перспективи, так, вам завжди буде зрозуміло, до чого повернутися. Вам буде зрозуміло, для чого переглядати щось, так, чому вам включатися і як взагалі вибудовувати ці конструктивні взаємостосунки. Тоді все інше, якби воно якби скріплюється все інше. Угу.
І A – це achieving, achieving goals, тобто досягаючи цілей. Тобто ми з вами маємо розуміти, що ми досягаємо чогось, що ми до чогось йдемо, що ми маємо якийсь пункт призначення, що у нас відбуваються якісь потихеньку, але маленькі зрушення. Так? І коли ми розуміємо, що ми досягаємо бажаного, звісно, нас дуже радує цей результат. Ми тоді розуміємо, що життя триває, так, бо все, що ми робимо, а воно не просто так, воно для певної цілі. Власне, цей підхід дуже класно працює, якщо ще, звісно, включити три, три важливі фактори і наблизитись до більш такої а, психологічно здорової та якби м, ситуації бачення щодо себе і того, де ви знаходитесь. Це є здоров'я, свобода та відповідальність. Ми завжди маємо розуміти, що ми маємо бути достатньо здорові, достатньо добре себе почувати, щоб реалізовувати позитивне мислення, включеність в нашу діяльність, конструктивні взаємостосунки, а бачити сенс в тому, що ми робимо від нашої діяльності до нашого персонального життя, нашого духовного і нашого матеріального, і досягати цілей так, щоб це так здоров'я зберігалося. Свобода, щоб у нас була свобода вибору цього всього. І як свобода вибрати, що робити, так як, з ким, відповідно, знову йдемо по цим пунктам. І відповідальність. Ми маємо бути готові включитись у відповідальність, що ми ведемо цей процес. І коли ми включені в цю відповідальність, саме круте відповідальності, ви вирішуєте. Ви вирішуєте, як це має відбуватися. Якому бути цьому позитивному мисленню, як включатися у ваш процес, які стосунки будуть та, вас оживляти, будуть класні, конструктивні для вас, який сенс життя справді буде тоді більш реалізованим і в повноті для вас. І коли будуть реалізовані, коли будуть досягнуті ті поставлені цілі, вам буде в кайф реально усвідомлювати, що ви це зробили, і з почуттям і розумінням, що ви у здоров'ї, у свободі і у відповідальності. PERMA, P E R M A. Я напишу потім в описі під цим відео, наведу якийсь приклад для аналізу, щоб було зручніше аналізувати. Тобто, дивіться, ви можете взяти якусь ситуацію, ви можете взяти якесь важливе для вас ключове рішення. Ми, ви можете взяти от так само теж перегляд діяльності, чи якесь стратегічне рішення, так? І круто, коли ви пройдетеся по е, цим критеріям, ви зрозумієте, чи це ціль про вас, чи це діяльність про вас, е, чи вам продовжувати так перебувати в цьому, чи спинитися, чи, наприклад, переглянути. Угу. Зараз постараюсь якийсь приклад е, навести.
Um, ну, до прикладу, ну, те, що прийшло до голови. Ви роздумуєте про те, чи звернутися, наприклад, до мене за послугою, чи ні. І, допустимо, в середньому клієнти мені озвучують, що спостерігають місяць-півтора за мною в соцмережах, за моєю діяльністю, так, за якимись певними відгуками клієнтів, за контентом, щоб зрозуміти свій запит. Звісно, має відбутися два етапи. Перший – має дозріти запит, а другий етап – готовність, так, би клієнта, ваша готовність діяти. У вас вам три складові, власне, оцей е, ціль, запит, ресурс і готовність діяти. Угу. Дуже відгукується, власне, як здоров'я, свобода і відповідальність. Дуже близько. Ось. І, власне, ви аналізуєте для себе. Окей, де я є, що я роблю, чи справді а, я позитивно мислю про свою ситуацію. Окей, що в мене є для того, щоб вибудувати свої персональні фінанси, вирости в доходах. Чи справді а, в мене є обрана діяльність, чи справді я розумію, а, куди хочу прийти, я розумію свою фінансову ситуацію чи ні. І дивитесь на це все максимально позитивно. Так, збираєте ту картину, яка у вас є. Далі, engaging, включеність. Коли ви любите свою роботу, коли ви вже на обраній діяльності, і ви розумієте уже себе як людина на тому етапі, на якому ви є, ви розумієте, що вам важливо, що ні. І що, наприклад, ви хочете більше включитися в цей процес, або ви хочете задіяти більше людей, тобто найняти чи знайти партнерство. Але ви бачите чітко, ви включені в вашу діяльність. Вона є вашою. Ви на сто відсотків її реалізовуєте. У вас є цей потік, цей кайф, ви розумієте, що класна у мене діяльність, я хочу її робити. Так? Далі, ви вибудовуєте взаємостосунки, є особисті, є робочі, є друзі і так далі. Але ви розумієте, що, до прикладу, серед них немає того прикладу, який міг вам допомогти вирости в тих персональних фінансах. Якщо є, супер, поговоріть, поспілкуйтесь. Але я завжди тут прошу своїх клієнтів, щоб було дві складові. Ця людина точно вам бажала добра, і друге, у неї були цінності максимально наближені до ваших. Тоді, швидше за все, ця рекомендація буде щирою і зможе вам спрацювати у добро. Ось, далі, значення, meaning, значення. Тобто для вас має мати значення той запит, для вас має мати значення персональні фінанси, для вас має мати значення, вирости в доходах мені чи ні. Для вас має мати значення я, розуміння того, наскільки важливою складовою є гроші і ріст доходів у вашому житті. І тут, коли ви все, наприклад, або ряд речей зробили, і вони не працюють, або навпаки, вони так добре працюють, що ви хочете в цьому розібратися, або десь посередині ви хочете це впорядкувати, то, власне, ви роздумаєте: окей, а скільки в мене все впорядковано, що я хочу з цим зробити, що я маю зрозуміти, є в мене це плато, тобто я точка незростання доходів, чи немає, є ці упередження, чи немає. І ви збираєте, дивитесь позитивно це все, що у вас є. І вам, наприклад, має сенс а, зрозуміти своє благополуччя. Для вас є сенс рости в доходах, для вас є сенс впорядкувати персональні сімейні фінанси, для вас є сенс зрозуміти, як я хочу розвивати свої доходи, свої персональні фінанси далі. Якщо в цьому всьому є сенс, ви знаєте, що є, до чого ви хочете рухатись, супер, ідемо далі. Досягнення цілей. Коли ви розумієте, що є поставлені цілі, або сильні хочу, або е, ваші е, фінансові цілі в тому сенсі суми, на які ви хочете вийти, або проекти, які ви хочете закрити, чи партнерів, чи на кількість товарів, яку ви хочете продати, чи кількість послуг на суму, яку ви хочете реалізовувати, так? То супер! Як ви хочете до цього дійти? Що вас спиняє? Як з цим мати справу, так? Але ці цілі у вас є. То супер! Ми можемо вибрати серед них, які є реальні, які є надумані. Ми можемо з вами зорієнтуватися, як включити позитивне мислення, як, власне, мати цей стан потоку, і як, тобто, мати таку стовідсоткову включеність, робити те, що ви любите, буду говорити зрозумілою мовою, але робити це легко. Не робити це, знаєте, як копаючи город, як е, говорила з крайнього, мені дуже приємно відгуку, відеовідгуку клієнтка, що от прям так, знаєте, в неї таке упередження, це прям працювати так важко, копати лопатою, це важко заробляти гроші. Щоб, наприклад, справитись з цим і бути в цьому стані потоку, так? Ось, далі стосунки, стосунки з собою, стосунки з грошима, з цим благополуччям, стосунки з партнерами, з клієнтами, сімейні і гроші. Там всюди беруть участь гроші. І а, коли є цей сенс, глибоке бачення і а, розуміння, як прийти до цілей, ну, супер. Ми це опрацьовуємо, і тоді у вас є ваша картина благополуччя. А, ви а, завжди є мій супровід для кожного клієнта, підтримка попри поточні зустрічі. І ви тоді а, розумієте, що таки мені потрібно до фінансового коуча, або таки я хочу впорядкувати свою фінансову сферу. Таки за цими параметрами мені потрібно, до прикладу, так, розібрати свої взагалі стосунки з грошима, розібрати свої, свої плани, свої доходи, витрати і тому подібне. І так це зробити, щоб це було в ритміці з вами, в ритмі з збільшенням, з нарощуванням і доходів, і нових компетенцій по управлінню своїми персональними фінансами. <clears throat> <clears throat> На сьогодні, якщо говорити про кейси, які я анонсувала, то мені дуже приємно, що більш, все більш різноманітні клієнти до мене звертаються, але все більш ем, є цікаво е, спостерігати, ну, для мене таке, що хотіла поділитися, із того, що перегукується з тим, що тут ділюсь, що це люди незламної волі, що це люди, які, е, попри все, беруть і роблять, що це люди, які падають, але встають знову. І якщо вам потрібно щось швидко зрозуміти, де ви є, як з цим бути, і, наприклад, є якась нестача фінансів або нестача часу, то ця методологія може вам дуже круто в цьому допомогти. Якщо захочете ефективно далі рухатися далі, сміло звертайтесь за питаннями під цим відео або в Директ. Буду рада більше роз'яснити по цій техніці, по цьому підходу, або про те, як я працюю і чому моїм клієнтам вдається в середньому за п'ять-шість зустрічей досягнути справді крутих результатів. Вам дуже дякую за приділений час. Сьогодні такий більш концентрований прямий ефір. А, і щиро бажаю, щоб ця методологія, цей підхід справді вам допоміг оцінювати все раціонально і з максимальною користю для вас. А фінансовий коуч та консультант Julia Levin. Ще хвилину зачекаю, можливо, в когось якісь є запитання або уточнення. Дякую, що долучилися. Сподіваюсь, відео збережеться. На жаль, польський інтернет не найкращий в світі, но маємо, що маємо, і поки я перебуваю тут. Отже, виникатимуть питання, уточнення, роз'яснення, забажаєте більше для себе дізнатись, будь ласка, пишіть, звертайтесь в Директ. Вам класних інсайтів, висновків. Запрошую на свою сторінку, дивіться контент, там реально дуже багато користі. Тема персональних фінансів, звісно, має якусь певну актуальність, але більшість контенту, вона є важливою фактично поза часом. Тому вам приємного перегляду у записі цього ефіру. Читайте пости, контент, слідкуйте за сторіс. А попереду буде новий класний контент. І також буде з вересня набір групи у коуч-групу Level Up «Я і гроші». Власне, на підняття рівня усвідомленості щодо бачення себе, грошей і свого благополуччя. Вам дякую, гарного продовження тижня, мирного неба і міцної волі. І, звісно, разом до перемоги. До побачення.